На обласний семінар до Кривого Рогу з'їхались керівники сорока п'яти загальноосвітніх закладів, учасників обласного та всеукраїнського експерименту з впровадження медіаосвіти. У нашому місті таких закладів вісім, і саме їхній досвід створення шкільної системи медіаосвіти був представлений у ході семінару.
Проект «Медіаосвіта» поширюється. І серед загальноосвітніх закладів є такі, які бажають приєднатися, тому що медіаосвіта – це зараз дуже сучасно, дуже актуально, особливо в умовах сучасного медіапростору, в якому опинилась наша країна. Ми обрали цей ліцей, по-перше, що це заклад всеукраїнського рівня експерименту, це найкращий рівень оснащення комп'ютерної техніки і це ну, один з найкращих закладів міста. Ми створили сучасний мультимедійний електронний посібник з викладання курсу «Медіакультура» для десятого класу. Цього не було ні в кого. Це завжди було проблемою для педагога знайти електронний матеріал в підтримку викладання предмету. І це буде подарунок сьогодні директорам експериментальних закладів, учасників сьогоднішнього семінару.
На переконання учасників семінару, медіаосвіта сприяє розбудові інформаційного суспільства, розвитку знань та допомагає школярам стати в майбутньому конкурентноспроможними у професії реалізованими особистостями.
Формування медіаграмотної, медіаінформаційної компетентності для вчителя і для дітей сьогодні є дуже актуальним. Вміння відповідально ставитися до інформації, створювати власні медіапродукти, критично аналізувати інформацію, яка подається через різні засоби медіа. Це сьогодні дуже важливе вміння і дуже корисне для того, щоб особистість стала успішною в двадцять першому столітті.
Медіаосвіта запроваджена для старшокласників, проте педагоги експериментальних закладів Дніпропетровщини розуміють, що розвивати медіакультуру необхідно набагато раніше, тому вони охоче практикують дисципліну у початковій школі, напрацьовуючи відповідну методику.
З маленькими дітьми набагато простіше. Зразу було так складно уявити, як можна такі дорослі речі говорити простим язиком. Але вони сприймають, розумієте, все краще, ніж навіть старшокласники. Їм цікаво якісь створювати мультфільми, їм цікаво розбирати, що таке мультфільм, що таке кіно. Для них все цікаво.
Під час практичної частини семінару його учасники ознайомились з напрацюваннями криворізьких учителів у напрямку експериментальних курсів. Йшлось про медіаграмотність, безпеку, відповідальне ставлення і споживання медіапродукту, а також вміле використання його під час уроків.
Інформаційний поток дуже величезний, тому ми навчаємо правильно використовувати цей інформаційний поток, брати для себе корисну інформацію, захищатися від шкідливої інформації, вчитися працювати з технікою і, звичайно, займатися творчістю.
Ми демонструємо роботу дискусійного клубу, де задіяні ліцеїсти. Говоримо про використання новітніх технологій на уроках мови, літератури, історії.
Навчити дитину знаходити в медіапросторі безпечні, корисні, розвиваючі матеріали нескладно. Батьки мають бути першими помічниками в цьому, за умови, якщо самі вміють свідомо використовувати інформаційні ресурси. Та було б бажання, а навчити цій грамоті є кому.
У минулому році на останніх батьківських зборах ми провели такий майстер-клас, дуже цікавий з інформатики, де були присутні батьки. З задоволенням діти відвідують такі заняття, і батьки були в захваті. Діти знаходять дуже цікаві розваги для навчання у комп'ютері. Не тільки це звичайні ігри, спілкування, стрілялки. І вони знаходять пазли, тренажери, розвиваючи ігри і вже готуючись до наступного завдання, вони опрацьовують ці методики.
Ознайомившись з досвідом та системою роботи експериментальних навчальних закладів Кривого Рогу, учасники семінару отримали корисні рекомендації для вчителів, методистів та управлінь освіти.